В мене є друг Серьога. Серьога хороший хлопець.
Была весна, и май был тих и светел, и во дворе братва вся собралась.
Серега с Саней сбросили пепел на землю, объявили, что играют мама. Серега с Саней бросили пепел на землю и объявили, что играют мама. Вау!
Мешкає Серьога з мамою, бо він її дуже любить.
Синок, я дуже тебе любить.
Хорошо.
Після армії Серьога був в міліції, але потім звільнився. Він каже, що там всі злодії та негідники.
Здорово.
О,
Ну что у нас тут? Блин, мало опять.
пойдет.
Дело хоть хорошее.
Папироса втроем.
Мало, Серега.
Не бери.
Ладно, сезончики.
Зараз Серьога ніде не працює. Коли у Серьоги є гроші, то він їх ніколи не жлобить.
Поняв, бля, вона йому каже, іди нахуй, тупо отак, <laughs> іди нахуй і все. Прикинь. Ну давай, щоб хуй стояв, то гроші були. А за схему я тобі скажу. Схема чиста, хуй доїбешся. Ну що, може ще пиво візьмемо? Добре, тоді давай ще два пива і тараньки. Ой, блядь. Вчора на гідропарку, короче, нажрались говніще.
Серьогу я не бачив вже півроку. Як позичив йому триста доларів, так і не бачив.
Я дуже скучив.